Всім привіт! Ну що, в мене сьогодні забіг десять кілометрів. Ось, зраночку я пішов, сходив собі, купив кросівки, е, пішов, забрав пакет для бігу, ну там, де будемо бігти, там є наборчик. Відповідно, зараз хочу вам показати, що в той наборчик входить, е, які кросівки я купив. Ось, ну і звісно, потім покажу, як я буду стартувати, як я буду фінішувати. Загалом в мене мета пробігти за сорок хвилин. Ось тому що мій рекорд десять кілометрів – це сорок чотири хвилини тридцять секунд. Е, І враховуючи, що я купив кросівки з карбоновою підошвою, має бути за сорок хвилин. Але побачимо, тому що це біг ввечері. Відповідно, ввечері складніше бігати, аніж зранку, коли ти ще не їв. Ось, давайте покажу вам, що я взяв. І так, був ось такий пакетик. Відповідно, в цьому пакетику був номер такий, який буде кріпитись на футболочку. Ну, це конвертик для цього номеру. Ось. І також такі наклейки. Одну наклейку я вже наклеїв на свій бег. Що це таке? Це просто будуть здаватися, ну, відповідно, сумочки на зберігання, поки я буду бігати. Ну і також в пакетику, що ще? Якийсь ваучер. Ось. Потім сашешка, колаген і, і макарони. Чому макарони? <laughs> Тому що взагалі перед бігом бажано їсти макарони там за три-чотири години, тому що вони дають енергію. Ось, ну і дали також ось таку футболочку, ну точніше не дали, я її придбав, по-моєму, вісімдесят злотих. Я б хотів, звісно, в ній бігти, але, але я не знаю щодо якості, ось, тому що ось я зараз в Nike, і Nike, якби я точно знаю, що вона комфортна, що вона класна. Тому я, напевно, не буду ризикувати, а піду в цій футболочці бігати вже, коли просто вийду на тренування, звичайно. Ось, тепер давайте по кросівкам. Я купив топові кросівки, називаються Nike Alphafly три. Чому вони топові і чому купив я саме їх? Тому що, по-перше, в них бігає Kipchoge. Kipchoge – це самий швидкий марафонець у світі. Відповідно, він бігає в цих кросівках. Чому вони класні? Так, давайте я покажу. Вони коштують, по-перше, більше, ніж триста п'ятдесят доларів чи щось таке. Ось, і відповідно що? Це топ of the top по факту для марафону особливо, тому що є кросівки Vaporfly, а є Alphafly. І це фактично такі, ну, дві моделі, які конкурують між собою, але не зовсім конкурують, тому що Alphafly вони більше підходять під марафон, під довгі дистанції, Vaporfly підходить більше під короткі дистанції. В чому їх різниця? В тому, що Alphafly має отакі, бачите, Air Zoom ось тут.
який зм'якшує, коли ти біжиш. Ось. Ну і плюс тут карбонова підошва, яка пришвидшує біг, і по факту ти коли біжиш, то тебе вони відштовхують ще. Ось, вони дуже класно сидять на нозі, чітко, класно, ну, прям помітно, скажімо так, офігенно. Ну і плюс до них іде ось такий мішечок. Я в дитинстві з подібним ходив на тренування, але прикольно, що він йде саме до кросівок. От, ну я і на нього наклеїв свій номерок. І взяв іще одні кросівки, це вже мої четверті. Ось, до речі, упаковка до ось цих кросівок. І взяв ще одні кросівки, це Pegasus сорок один. Це вже мої четверті Пегасуси. Перші Пегасуси я купляв в минулому році. Ось другі Пегасуси мені дарувала дружина. Треті Пегасуси я купляв вже в цьому році, в березні. І це будуть четверті. Чому це четверті? Чому я часто так купую? Тому що я багато бігаю. Все дуже просто. Навіть, навіть давайте так, я вам зараз покажу порівняння Пегасусів, які я купував ще в минулому році, в яких я пробіг марафон. Прям хочу показати вам їх і порівняти. Ось, але Пегасуси, ну, для повсякденного бігу це теж, ну, класна версія. Звісно, хотілося спробувати щось інше, але, ну, чесно кажучи, Пегасуси це, скажімо так, найбюджетніший варіант серед нормальних кросівок, серед зручних кросівок, які підходять для повсякденного бігу. Тому що ці вийшли мені майже шістсот злотих, це, ну, приблизно десь сто п'ятдесят доларів. І, відповідно, цих кросівок вистачить мені десь на три місяці з моїм бігом. І так, ось я приніс, ось безпосередньо новенькі. Дивіться. Ось так виглядають новенькі, ось так виглядає підошва, бачите? І давайте по порядку. Оце кросівки мої перші Пегасуси, які я купив в минулому році. І я в них бігав марафон. Бігав трейл, звісно, вони взагалі не підходять під марафон і під трейл, але я в них бігав. Ось так вони виглядають, і ось можна побачити, як тут стерлась підошва, бачите? Ну, тобто я в них пробіг точно більше тисячі кілометрів, якщо не більше. Потім мені подарувала дружина ось такі. Вони новенькі ще, тому що вони йдуть більше під таку погоду, коли дощ і так далі. Тому тут підошва, можна сказати, ще нормальна. Але бачите, тут підошва відрізняється, тому що тут підошва саме Storm Tread. Storm три, Storm Tread. І плюс, окрім цього, вони водонепроникні, тому що вони Gore-Tex Invisible Fit. Бачите?
Тобто на них можна воду лити, можна вступити в калюжу, але ну, воно буде не проникне. Ну, звісно, якщо їх прямо окунути в воду, то там буде якби вода всередині. А якщо так там біг, вступив в калюжу чи ще кудись, то буде все ок. Але виглядають вони дуже класно, мені дуже подобаються. Особливо класно бігати, коли дощ. Ну і плюс, звісно, вони під зиму класно підходять. Ось, ну і оце пегасуси, які я купляв в березні. Насправді я не знаю, чого так. Але дивіться, ці пегасуси, так, я в них бігав, по ідеї, більше. І тут е, заднік, він майже не стерся, точніше, він не стерся взагалі. Тут же, <laughs> я не знаю, як так, але він стерся просто повністю. І в них просто нереально вже бігати, тому що ну, він стерся повністю. Хоча, ну, підошва тут вже теж якби все, бачите? Вона теж стерта дуже сильно. Ну, для порівняння просто підошва нова, бачите, яка вона. Ну, тут, звісно, синє воно видно краще, але ну, воно прям видно чітко, як воно постиралось. Тому буду бігати в цих на повсякденній основі. Так воно виглядає, дуже класні, прикольні, гарний колір. Такий біговий, скажімо так. Це мій наборчик, ці підуть, скоріш за все, в сміття. Ці я не хочу викидувати, тому що я в них бігав марафон, я хочу їх зберегти на пам'ять. Ось, ну а ці ще новенькі, можна сказати. Хоча в них теж, бачите, трошки заднік підтерся. Можливо, це через те, що я погано затягнув шнурки. Не знаю. Не знаю, може нога гуляє і воно треться. Тому треба шнурки краще затягувати. Ось, тому буду бігати в цих. Дуже мені подобається. Ну і ці сьогодні буду тестити, але я щойно по квартирі побігав трошки, і мені вже подобається, як вони відскакують. І це, звісно, ну, різниця, получається, в вартості оцих і цих два з половиною рази, получається, так? Але якби по тому, як в них себе відчуваєш, звісно, це різниця, ну, дуже, дуже велика. Ось, ну, цих, я сподіваюся, що мені вистачить не на три місяці, а більше, тому що я в них планую бігати тільки раз на тиждень, коли в мене будуть ці інтервали, ось, коли треба швидко, швидко бігати. А так, в інші дні буду бігати в цих. Ну і плюс в мене ще в вересні буде марафон, тому я якби хочу їх зберегти до марафону. Ну і в цілому не хочеться їх швидко вибігати, тому що мені і так було жалко купувати кроси, враховуючи, що типу, вони коштують триста п'ятдесят баксів, і їх мені вистачить там ненадовго, і треба буде потім, ну, їх просто залишити і не використовувати, тому що зітреться підошва і все. Ну, в них більше бігати не можна, розумієте? Ось, так що такі от справи. Зараз буду трошки попрацюю і, відповідно, скоро вже будемо виїжджати на місце старту і покажу вам, як це все буде проходити. Так, ну що, ми на місці. Отак виглядає старт. Тут зараз будуть бігти п'ять кілометрів. Спочатку старт п'ять кілометрів, і потім через півгодини стартуємо десять кілометрів.
Ось, так що зараз треба зробити деякі справи і після будемо <laughs> цей бігти. Ну, переодягнусь, точніше переобуюсь, в мене вон там все є.
Drodzy uczestnicy biegu warszawskiego, jestem bardzo zadowolony i bardzo dziękuję w imieniu
Ой, вибачаюсь за такий звук. І зараз будемо стартувати вже.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
сорок три нуль сім.
Ось вони.
Коротко про те, чому не треба бігати вперше в кросівках одразу на змагання.
Ось вони реалії вам.
Капець.
І це всього десять кілометрів. А якби марафончик.
Так, ну що, пробіг я з темпом чотири дев'ятнадцять за сорок три нуль сім. В цілому це мій рекорд, але я планував за сорок хвилин пробігти. Розповідаю так, загалом перші два кілометри я пробіг з темпом десь три тридцять, три сорок. Прям дуже гарно тримав, але потім мене просто почало дуже сильно боліти в боку правому, і я подумав, що не буду вже далі газувати, і спустився десь до темпу чотири двадцять. Дуже довго біг з темпом чотири двадцять, чотири десять, десь так, і потім от під кінець трошки набрав, але під кінець була гірка. Це прям взагалі жесть, тобто оцей, після, як почався дев'ятий кілометр, там була гірка, і це прям просто жесть була реально. Так що в цілому непогано, є рекорд, от, є мозоль величезна, <laughs> кросівки е, цей випробував, тож топ в цілому, але ніколи не повторюйте мої помилки і не біжіть вперше в нових кросівках одразу на змаганнях, тому що от буде отака мозоль. От. Так що кайф, треба ще брати участь, а то я якось не брав раніше, а можна б так приходити і медальки получати. Що, опублікували результати, і у мене чотириста сімдесят дев'яте місце з шести з половиною тисяч людей. Це прям, я думаю, дуже непогано. Давайте подивимось ось пі ді еф-список всіх учасників. І у нас всього шість тисяч триста шістдесят чотири учасники. От, тому я вважаю, що мій результат досить класний. Тобто я потрапив у десять відсотків найкращих. І тут, до речі, трошки відрізняються результати. В мене затрекало сорок три нуль сім десять кілометрів, тут же сорок три п'ятдесят два, але то нічого страшного. Давайте подивимось фоточки, я відібрав найкраще.
Це я на фініші, якщо що, я тут не кричу, це просто я дихав. Так, потім теж те саме. Я тут не кричу, це просто я дихав, тому що я прям дуже сильно розігнався, щоб добігти до фінішу. Ну, прикольно, прикольно. І ось ще, я прям в шоці був, подивіться, яка в мене нога. <laughs> Що з нею взагалі, це прикол. Рельєф який неймовірний. От, ну там ще багатенько фоточок, але ці мені сподобались найбільше. Тут взагалі, я не знаю, можливо, це з минулого марафону, з таким же номером, як я. Це, напевно, з минулого марафону, скоріш за все. Ось. Ну, також я дивлюсь в телефон. <laughs> Ну, я просто трекав через телефон, в мене ще годинника цього не було. Ось, тому я трекав через телефон. Так що раджу вам теж брати участь в таких заходах, це дуже прикольно. Навіть якщо не бігаєте, все одно це дуже класно і раджу вам записуватись на такі змагання.